Це світ юрського періоду, а це компанія Лего, та це додаток Stop Motion Studio. Та сьогодні я буду повторювати кадри з фільму «Світ юрського періоду відродження». Один з кадрів якраз що транслюється вам на екрані, що я сьогодні повторю. Ну, давайте стартанемо. Для початку візьмемо пластину як за основу та велоцираптора, тобто нашого головного персонажа, тобто злодія, якщо правильніше сказати. Та беремо ось такий механізм, щоб повторити ось цей момент з фільму. Поставимо його тут. Додамо трошечки дерев для реалістичності. Оскільки в мене немає достатньо реалістичних дерев, я використовував дерево з Маріо. Такий результат вийшов, дорогі підписники і випадкові глядачі. Додамо трошечки листви для реалістичності. Готово! Ось такий результат локації. Та давайте поставимо велоцираптора на його місце, як у фільмі. І обов'язково Генрі. Саму більш-менш основну роботу, дорогі мої підписники, ми зробили. Це зробити локацію. А тепер треба повторити сцену. Але як я це зроблю? Додаток Stop Motion Studio. Ну, спершу давайте почнемо з того, що треба це зробити. А вдруге, дорогі підписники, локація у нас є тут, як бачили вже. І для мене зробити невеличку анімацію, повторюючи фільм, не проблемно буде, але одне але. Лего не випускали фігурку Мутадона. Отже, я мусив закасувати фігурку. Ось такі деталі використовував. Абракадабра! Краще заберу це.
Привіт, маги. Це я, містер Готуючий динозаврів. Сьогодні ми будемо готувати. М. Птеродона. Всі компоненти, які нам треба. Рукавиця з карате, яка ні один бій прожила. Прожила багато. Два крила Кецалькоатля. Додаємо ще тулуб птеродозавра.
Йо! Голову! Спинозавра!
Пульт від телевізора.
Додаємо ще хвіст титанозавра. Го, але свариться фаталка. І додаємо основний інгредієнт, останній і основний. Ноги спинозавра. Ах, поїхали. Готово. Наш птеродон готовий. Ну, більш-менш схожий, гадаю. Що ти хочеш?
Та такий результат вийшов, знаю, не дуже прикольно, але хоча б щось. Але в загальному, що хоча б локація принаймні хороша, але тепер в мене є анімація поцікавіша. Ну і трошечки додав своїх мемчиків там, один мемчик там буквально, просто число, щоб розбавити обстановку, бо так то нудна сцена. Ну, давайте почнімо і будувати. Спершу, ось так виглядає ця сцена. Запам'ятали. І тепер будемо повторювати. Спершу нам треба взяти. Беремо офіційний Лего набір, та треба переформувати, бо то, що Лего насправді не взяли все правильно, але у них неправильні форми щодо самої печери, так що переробляємо. Давайте додамо трохи деталізації.
Дорогі підписники, оскільки в мене немає ніякої цепочки, щоб можна було повторити цей кадр. Але в мене є один помічник. Містер Макс, що готує динозаврів, ходи, зготуєш мені цепочку. Давай, готуй! Коротше, готуємо цепочку. Так, треба нам рукавиця знову. Ще одна рукавиця, яка, щоб точно, щоб було міцна цепочка. Піднімлю вас. Піднімлю, щоб краще вас видно. І що нам ще треба? Секунду. Лего Порш. Ну, можна починати. Амарай-яй-яй, ямарай.
Йо-моє. Капець, тут смердить димом. Да-да-да. О, то знаєте, дерево воно корисне, бо то, що воно пахне, а тут це просмерділося димом. Дерево, давай виручайся. О, о, вже достатньо дерева. О, природа пахне. Добре, готуємо далі. О! А! Але цепочка номер один є. Далі, друга. Ай! Готово. Дві цепочки. На. Дякую. І тепер, підписники, ми можемо повторити цю сцену, бо завдяки ньому ми маємо цепочку. Важко було приготувати, звісно, цю цепочку. Дерева пішли дуже важкі, бо то, що все ще досі смердить димом, бо то, що це такий важкий узвар, що йо. І пам'ятаєте, я казав, що є один промах в мене в минулому відео. Так. І, і того разу я казав, що в мене є промах перед минулим. На даний момент то відео написали декілька коментарів. І ось правильні відповіді. Раз, два. Дякую цим глядачам за коментарі. І це була правильна відповідь. Так, Луїджі забув взяти фрукти. Бо я пам'ятаєте, ось уривок. Побіжи в ліс, будь ласка, і візьми якихось фруктів. Маріо сказав: Луїджі, йди візьми фрукти. А він все-таки забув взяти фрукти. Прийшов з скарбами, але без фруктів. І в минулому відео, там де я робив огляд на набір з Луїджі, я хочу вам дещо особливо сказати, там теж є один промах, а який, ну це більш очевидний. Коротко кажучи, слідкуйте, як ходять персонажі. Так сказати, дуже крупна була вам підсказка. Напишіть комен... Напишіть коментар з правильною відповіддю під цим відео. Так що ось таке відео вийшло сьогодні, дорогі мої підписники. Така анімація була. Ну і, звісно, такий був кухар.
Що ти ржеш, нормально я готував.
Так що, пока, дорогі підписники, приємного вам проведення часу в цьому житті. Так що, коротко кажучи, приємного вам дня, вечора, обіду, всього найкращого. Пока.